Бажаю здоров'я. Сьогодні Дніпро, робоча поїздка, багато різних важливих зустрічей, дуже, дуже змістовно. Відвідав наших воїнів, які відновлюються після поранень. Я хочу подякувати нашим лікарям, всім медичним працівникам, всім медичним працівницям, які рятують наших хлопців, наших дівчат, наших військових і всіх, хто постраждав від цих російських ударів. Один з найбільших результатів в порятунку життів наших людей саме тут, у Дніпрі, більш ніж 40 тисяч поранених, 96% врятували. Я хочу за це подякувати вам. Просто молодці. Всі лікарі, хірурги, всім, хто підтримує. Дякую. Мав можливість поспілкуватись з воїнами, відзначити державними нагородами багато, багато таких героїчних хлопців. Я бажаю всім якнайшвидшого одужання. Говорив з ветеранами. Крута ініціатива є «Титани ЮА». Справді титани. Важливо, що хлопці дуже енергійні, знають, як вирішувати проблеми, не забувають про побратимів. І сьогодні були конкретні питання. Все має бути вирішено. Можливості реабілітації і розвитку ветеранів в малих громадах обов'язково мають бути створені. І на базі шкіл створювати такі можливості. Хороша ідея від хлопців-ветеранів сьогодні звучала. Дійсно важливо робити все, щоб зберігали зв'язки ветеранів з їхніми підрозділами, з побратимами, загалом із силами оборони. Якщо через військову бюрократію якісь можливості для наших ветеранів допомагати армії не працюють, це точно потрібно змінити. І цим вже буде займатися і Міністерство оборони, і Офіс допоможе, і це важливо, щоб і міністр у справах ветеранів, я з усіма переговорю. Багато речей прозвучало, все ми зафіксували. Також особисті питання, зокрема щодо доступу до медицини і питання більш стратегічного характеру. Нам в Україні треба свої виробництва обладнання, всіх інструментів, які потрібні нашій ветеранській спільноті для швидкої адаптації, для того, щоб відчувати себе корисними. Ми говорили сьогодні про реабілітацію через ветеранський спорт. Ми будемо це підтримувати надалі. Була також сьогодні важлива зустріч з представниками бізнесу Дніпровщини. І зараз це регіон номер один по внеску у ВВП України і по багатьом іншим саме економічним напрямкам. Я хотів би подякувати за це всім, хто зберігає та створює.